Як уникнути люстрації за три робочих дні? Головний прокурор Києва Олег Валендюк може давати майстер-класи на цю тему. Під час Революції Гідності Валендюк працював заступником начальника головного управління Генпрокуратури України, а отже він автоматично підпадає під люстрацію. Але виявляється, що тим, хто має друзів у Генеральній прокуратурі та досконало вміє маніпулювати українською судовою системою, люстраційний процес мов з гуски вода. Більше розкаже Сергій Андрушко.
Чи підпадає виконувач обов'язків прокурора Києва під люстрацію? Чому його справа в суді була ухвалена на надзвичайно стислі терміни, а саме рішення суду було утаємничене? Це Олег Валендюк. Зараз він виконувач обов'язків прокурора Києва. Торік, п'ятнадцятого жовтня, ще до початку дії закону про люстрацію, він запитав Генпрокуратуру, чи підпадає він під звільнення. Вже наступного дня, шістнадцятого жовтня, йому відповіли, що так. Утім, пан Валендюк працює досі. Як це йому вдалося? Редакція «Схеми» написала листа про коментар головного прокурора Києва щодо його процесу люстрації. За його словами, це буде перший розлогий відеокоментар прокурора за його вісімнадцятилітню кар'єру. Як довго потрібно чекати відповідь громадянина України, який пише запит в прокуратуру?
Це залежить від того, що це відповідно до звернення громадян, то в залежності від того, чи потрібна перевірка, чи п'ятнадцять днів, чи місяць, тридцять днів.
Як вдалося вам отримати відповідь від Генеральної прокуратури впродовж одного дня щодо теми люстрації?
Ну, я, напевно, це питання до Генеральної прокуратури.
Вас не дивує те, що вам так швидко дали відповідь?
Ну, я отримав відповідь.
Впадає в око швидкість ухвалення рішень щодо уникнення люстрації. Торік, сімнадцятого жовтня, прокурор Олег Валендюк подає в окружний адміністративний суд Києва. Це п'ятниця. А вже в понеділок, двадцятого жовтня, є судова ухвала заборонити Генпрокуратурі звільняти прокурора Валендюка з займаної посади.
Протягом двох, фактично, двох робочих днів, двох робочих днів з моменту вступу закону в силу він отримав вже ухвалу, яка забороняла його звільняти. Я думаю, що він гарно попрацював для того, щоб уникнути люстрації.
Чому так швидко йому вдалося це зробити?
Тому що ця особа безпосередньо, відповідно до своєї посади, представляла прокуратуру в судових органах весь цей час, а відповідно повинна або має зв'язки, можливості, розуміння процесу, людей, які там працюють, і можливістю отримання відповідних рішень безпосередньо, в тому числі і на свою користь.
Наскільки поширена є практика в Україні, коли, подаючи позов у суд, вже отримують ухвалу на наступний день?
Дуже рідко.
Як ви можете пояснити, що після звернення до окружного адміністративного суду ухвала суду була уже на наступний день?
Вона не була на наступний день, це ви неправильно поінформовані.
Ухвала була одна, яка зупиня...
На останній, на, на слідуючий день ухвали не було.
яка забороняла зупинити.
Я не пам'ятаю, через скільки це днів було, однак через якийсь певний час. Е, ну, потрібно подивитися ці документи, це було через декілька днів.
Через скільки тоді днів, на вашу думку, це було?
Не через один, і не через два, і не через три.
Очільниця люстраційного департаменту Міністерства юстиції категорична. Прокурор має бути звільнений відповідно до закону про очищення влади.
Відповідно до критеріїв, час, який він займав посади, і рівень посад підпадають під заборони.
На час Революції Гідності пан Валендюк обіймав посаду заступника керівника Головного управління Генпрокуратури України. А отже, він підпадає під люстрацію відповідно до закону України про очищення влади. Зараз прокурор це заперечує. Чи вважаєте ви, що ви підпадаєте під закон про люстрацію?
Ні, я вважаю, що я не підпадаю під дію цього закону, з огляду на це, що посада, на яких я перебував, не е, відноситься до переліку тих посад, які передбачені цим законом.
Як правильно називалась ваша посада?
Моя посада називалась начальник управління представництва інтересів громадян та держави в вищих спеціалізованих судах та Верховному суді, заступник начальника головного управління представництва інтересів громадян та держави в судах та при виконанні судових рішень.
Чому вважаєте, що посада заступник начальника головного управління не підпадає під люстрацію?
Тому що ви не дуже коректно сформулювали це, це питання. Справа в тім, що я вже назвав вам свою посаду. По своїм функціональним обов'язкам я був начальником управління в складі головного управління і жодних функціональних обов'язків щодо керівництвом головного управління як самостійного підрозділу в мене не було.
Зараз ми відвідуємо тимчасову спеціальну комісію з перевірки суддів. Виявляється, суддя, який ухвалив рішення щодо уникнення люстрації В О прокурора Києва, сам має потрапити під люстрацію.
Добрий день. Чи підпадає він під люстрацію суддів?
Однозначно, що він попадає під люстрацію. Це, власне, матеріали стосовно судді Данилишина. І йдеться про те, що він підлягає люстрації, тобто перевірці згідно з люстраційним законодавством, в зв'язку з винесенням ним рішення про обмеження проведення мирних зібрань, а саме винесення ним постанови двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, коли, власне, напередодні поїздки Януковича до Вільнюса вже в центральній частині міста Києва почали організовуватися масові акції протесту.
Судове рішення, яке забороняло прокурора звільнити з посади, було утаємниченим від громадськості майже півроку. Хоча, відповідно до чинного законодавства, усі судові рішення мають з'являтися в національному електронному реєстрі на наступний день після їх ухвалення. Наша знімальна група їде до Державної судової адміністрації. Тут є державне інформаційне підприємство, яке опікується оприлюдненням таких рішень. Спочатку ми з'ясовуємо, чи оприлюднено рішення.
Будь ласка, от воно від двадцять восьмого одинадцятого наявне в реєстрі.
Ага. А ви можете дізнатись, коли воно з'явилося?
Ну, зараз засобами просто веб, скажімо, сторінки, ні, це...
А якими засобами можете дізнатися?
Ну, ну, у нас, як у адміністратора, звісно, є інструменти для контролю, там, обліку якогось.
Як розробка?
І ми там можемо побачити, коли саме надійшла, надійшло це судове рішення.
А чи можна дізнатися все ж таки, коли от з'явився, з'явилося це рішення?
Ми можемо, можемо дізнатися? Да? Будь ласка, погляньте, мені треба знати дату надходження до реєстру судового рішення. Я зараз назву реєстраційний номер.
З'ясувалося, суд надав електронний текст судового рішення по прокурору Валендюку не наступного дня, а лише через чотири місяці. Чому це рішення не було оприлюднено ще наступні два місяці? Ніхто не може пояснити.
Це дійсно електронний цифровий підпис судді Данилишина, а дата під, накладення підпису, дата підписання двадцять четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ну, тобто через кілька місяців після ухвалення.
Ну, близько чотирьох місяців різниця між датою ухвалення та датою е, накладення цифрового підпису.
А коли вам був надісланий?
А у нас він е, в реєстрі він з'явився шостого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Чому так? Це, скажімо так, предмет е, якоїсь чергової перевірки.
Чому, на вашу думку, рішення по вашій справі щодо люстрації було утаємничено впродовж кількох місяців і не потрапило в Державний єдиний реєстр судових рішень?
Я не можу з цього приводу нічого сказати, тому що до Єдиного державного реєстру судових рішень я жодним чином відношення не маю.
Чому приховувалося від громадськості рішення щодо уникнення люстрації В О прокурора Києва?
Відповідь насправді на це питання дуже проста, і вона називається корупція.
Попри те, що Генпрокуратура за одну добу надала роз'яснення для позову в суд пану Валендюку і визначила, що він підпадає під люстрацію, за півроку Генеральна прокуратура ані за генпрокурора Віталія Яреми, ані за генпрокурора Віктора Шокіна не подали апеляцію щодо уникнення люстрації головним прокурором Києва. Юристи кажуть, що така бездіяльність прокурорів може бути ознакою змови, своїх не здають.
Генеральний прокурор Шокін Віктор Миколайович і я, ваш покорний слуга, в посаді перебуваю з лютого місяця дві тисячі п'ятнадцятого року, як генеральний прокурор. Таким чином, мені здається, питання не до мене, не до Віктора Миколайовича в зв'язку з тим, що на момент вступу на посаду срок апеляційного оскарження рішення стосовно прокурора, виконуючого обов'язки прокурора міста Києва, він закінчився. Задовольнив я вас?
Цей випадок є ганебним, тому що прокуратура, вона повинна забезпечити законність в країні. Саме вона стоїть на захист того, щоб державні органи дотримувалися законів України. І ігнорування в такий спосіб, користування рішеннями, незабезпечення апеляції представництва судді говорить про те, що фактично є змова між прокуратурою і судами щодо того, яким чином потрібно відбувалася люстрація в країні, а точніше не відбувалася.
Торік, дев'ятнадцятого лютого, в розпал протистоянь на Майдані, за сумлінне виконання службових обов'язків генпрокурором Віктором Пшонкою був нагороджений грошовою премією прокурор Олег Валендюк.
Пане прокурор, чи продовжуєтесь ви пишатися цією нагородою, яку отримали від генера... від прокурора Пшонки дев'ятнадцятого лютого під час розстрілу?
Я, я не пишаюся її. Я взагалі е, є багато, е, напевне, того, ну, е, чим люди можуть чи не можуть пишатися. Я не зробив нічого поганого і жодному, не зробив жодної протиправної дії. Однак, напевно, що це виплачувалося саме в цей період, ну, це був нонсенс, тому що
Ну, ви отримали гроші згодом.
від Махніцького.
Добре. Чому тоді, якщо вам огидно було отримувати а, кошти за наказом прокурора Пшонки, ви не відмовились згодом уже після революції від цієї нагороди?
Я не знав, ну, зрозумійте, я не бачив цього наказу, я не бачив мотиву.
Ну, гроші ви отримали за цей наказ?
Від Махни... Під час Махніцького.
Ну, коли ви отримали гроші,
Ну, чи я, я не зн-, звідки я міг знати, які саме, хто підписував наказ і якою він датою був. Ви ж працювали в держав-, ви, ви, ви працювали в державних установах?
тобто ви вважаєте, що я не працював в державній установі?
Ну, ви отримуєте на картку, отримуємо гроші, отримуємо премію.
Так.
Там немає посилань до який це, який це наказ.
Перед тим, наприклад, я вам